Перш за все, хочу запросити підписатися на християнські зустрічі в Youtube, в Фейсбуці, Instagram, в Тіктоці. Загалом буде цікаво, підписуйтесь. Ти роздумував загалом про вплив. Знаєте, цей вплив, він загалом, точніше, хто на нас впливає, як на нас впливають. І я замітив, що цей вплив, він просто всюди. І навіть починаючи від самого раннього дитинства, коли дитина просто копіює своїх батьків. Чому? Тому що батьки на цю дитину впливають. І хотіли вони би того чи ні, але так воно відбувається, вони на неї впливають. І знаєте, як воно у світі, як на нас впливають? Ви щось дивитесь, і на вас хочуть вплинути. Наприклад, що ви хочете, що ви маєте передивитися, яке відео, чи воно може бути там в Youtube, чи там в Instagram, вам ще скажуть, чому це відео, там, наприклад, важливе. І ще, наприклад, саме це відео, той, хто говорить, він на вас впливає. Або, наприклад, в продажах. Наприклад, на вас впливають, вам кажуть, що ви маєте купити. Там, наприклад, проходите десь по Фейсбуці, вам, наприклад, кажуть, о, там, не знаю, якийсь крутий планшет, купіть його. І вам ще розкажуть, чому ви маєте його купити, навіть якщо він би вам не треба був. Але вам покажуть, навіщо він вам. Подивіться лише маленький там ролик, і все, і та річ, яка вам насправді була не потрібна, стає чомусь потрібна. Або на вас ще впливають, наприклад, на вашу думку, щоб потім вплинути на ваші дії. Часто беруть, наприклад, новини і сіють страх, і тим самим впливають на те, що ви маєте далі робити. Тобто вже на основі страху вами пробують маніпулювати, а все починалось ніби з маленького. І знаєте, що я замітив, що найбільший вплив на людей має зараз цей гаджет, цей телефон. І чесно, він буквально змінює, навіть фізично. Ви можете глянути, наприклад, як хтось там по вулиці ходить, він отако десь горблено ходить, голова вниз, хребет похилений. Чому? Тому що багато часу проводять в телефоні. Через те, що от коли сидять, голову схиляють, хребет схилений, і от так же виробляється, і тому так ходять. Що цікаво, по статистиці, із 7 мільярдів людей приблизно у 6 мільярдів є мобільний телефон. Ще цікаво, що наш мозок постійно шукає щось нове. Тому цей телефон нам постійно буде давати щось нове, він постійно обновлюється, додатки постійно оновлюються, пропонують нам щось нове. І так буває інколи часто його просто відставити просто в сторону. І 93% людей від 18 до 29 років використовують телефон як інструмент розваги. Тобто, часто замість того, щоб почитати книгу, там, розвиватися, там, піти провести час з друзями, я не говорю там онлайн, я говорю про те, щоб офлайн десь піти з ними погуляти, часто вибирають просто покористуватися телефоном, то провести з ним час. І на основі цього виникла така річ, як номофобія, воно з англійської. І це страх чи занепокоєння через відсутність телефону. Буває така річ, що десь лишили телефон в стороні, десь його нема, і вже паніка. Що робити? Це таке, знаєте, як вже прив'язана річ до руки, ви не знаєте, що без нього робити, вже паніка виходить, а що робити, куди йти, як діяти?
Знаєте, попри те, по дослідженнях смартфон навіть може повністю змінити спосіб функціонування мозку. І чому загалом це все важливо? Тому що нас хочуть вплинути. Чи це цей гаджет, чи це друзі, чи це оточення. На нас хочуть вплинути. І що важливе, це хто особисто на тебе впливає. Бо, знаєте, мені було цікаво, чи хтось впливав загалом на Ісуса, і чи це їм насправді вдавалося. Бо світ, він хоче впливати, він зосереджується на цьому, щоб впливати. І знаєте, які є засоби впливу? Серед часів він змінювався, але є один такий, який найкраще працює, і це мас-медіа. І, можливо, знаєте таких людей, називаються інфлюенсери. Звідки це все походить? Є influence, прикладається з англійської мови як впливати. А інфлюенсер – це той, хто впливає. І хто це такі? Це люди, які мають велику аудиторію в соцмережах і здатні впливати на думки, поведінку чи рішення інших. Вони можуть бути блогерами, експертами у певній сфері або просто харизматичними особистостями. Ви зустрічаєте таких людей часто. Ви зайдете в YouTube, купа блогерів можете переглянути, в кого і там в них є різні, там різна кількість підписників, там мільйон, там 100 мільйонів, там 100 тисяч. І все, що все, для чого це вони роблять, вони хочуть впливати. І от, що вони роблять? Вони нав'язують цінності, вони маніпулюють часто інформацію, щоб ви робили те, що їм потрібно, і можуть навіть використати цю інформацію вже перекручену для пропаганди. Але ви не дізнаєтесь, що вона перекручена, тому що ви починаєте довіряти цим людям, навіть не перевіряючи, чи це так, чи це не так. Бо вже з ним довго, він ніби говорив правду, тут якийсь момент, хоп, десь обманув. І вони так можуть подавати інформацію у певному контексті. І от, що вони хочуть зробити? Вони хочуть впливати на життя. І я скажу, що вони можуть впливати як в одну сторону, в хорошу, так і в погану сторону. І знаю навіть приклади, що ці так звані інфлюенсери, вони руйнували життя людей. От якраз через цих інфлюенсерів світ хоче впливати на тебе, щоб ти робив те, що він хоче, і зробити це тебе як масою, тобто цією більшістю, щоб ти просто виконував все, що кажуть тобі. І от світ ще активно співпрацює з релігією. А що хоче зробити релігія? Як вона загалом впливає? Вона впливає так, щоб не пізнати живого Бога. Вона впливає так, щоб не пізнати живого Христа. Десь хоче поставити Христа на другу сторону, десь в стороні, або десь додати до нього якихось ідолів, щоб, наприклад, щоб не була єдина дорога до спасіння, це Христос. А тут потрібно ще щось зробити, ще якісь додаткові речі, відставляючи це просто все в стороні. І от Ісус каже про дві дороги, про широку дорогу і вузьку дорогу.
І от широка дорога, яка веде до загибелі, і є вузька дорога, яка веде до спасіння. І якраз релігія хоче вплинути так, щоб ти йшов цією широкою дорогою, щоб ти йшов до загибелі. І от, як же релігія впливає? Вона впливає, щоб тебе далі тримати грішним. Він хоче сказати, що ти грішний, що тобі потрібно далі виконувати закон, відставляючи просто десь в сторону все те, що насправді вже звершив, все, що вже зробив Христос. Коли насправді Він сказав, що я тобі не згадаю гріха, по вірі тобі гріхи всі прощені минулі, теперішні і майбутні. Він каже, що не потрібно тобі заслуговувати, ніякий закон тобі не треба виконувати, а дав нову заповідь. Любіть один одного, як я вас полюбив, так сказав Христос. Ще релігія впливає, каже, виконуйте обряди, які взагалі не мають нічого спільного з Христом. Або поклоняйтеся, можна пройтися по вулиці і глянути, як є різні статуї, яким поклоняються. Там кажуть, що там намальована Марія, там з Ісусом, чи там окремо, чи там апостоли, але, знаєте, всі вони дуже відрізняються. Знаєте, я так роздумав, якщо, наприклад, взяти людину, яка взагалі не причетна з релігією, ну і вона свідомо мислить. Ясно. І от, наприклад, вона була в Індії. В Індії там досить багато поклоняються, там теж є статуї, там теж є різні боги з маленької букви. Він це все бачить, і він приїжджає сюди і дивиться на це все. Де тут теж поклоняються статуям, вони різні, він що буде розбиратися, чи то однаковий Ісус, чи то інший Ісус, чи то та Марія, чи не та Марія. І що він, по суті, має подумати? Що ваш Бог якийсь інший, що ви вірите по-правильному, та в Індії, якщо він запитається, вони те ж саме скажуть, що і ви. То кому вірити? І релігія хоче впливати, каже, покладися на людину. Релігія взяла так званих інфлюенсерів. Це є так звані священники. Інколи пастори, і хоче через них впливати на людей. І хоче так, щоб люди були залежні від них. Тому що отримати спасіння, то ти маєш піти, тебе мають відмолити, тобі там мають багато обрядів зробити, ти постійно залежний, ти не знаєш, куди йти, що робити. І, по суті, тебе не вчать, ти нічого не знаєш, а знають все вони. І от, покладаєшся на людину. В Єремії, 17 розділ, 5 вірш. Так говорить Господь. Проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Проклята людина, яка покладається на іншу людину. І що цікаво написано, що серцем відвертається від Господа. Тобто не може бути такого, що ти покладаєшся і на людину, і на Бога. Тут щось одне вибираєш, або на людину, або на Господа. І світ, релігія хоче впливати на тебе. І ціль – вкрасти, вбити, погубити. Чому? Тому що князь цього світу, він є сатана, і це його ціль, місія так зробити. І от релігія хоче сказати, що Бог злий, що насправді Христос, він мертвий, його постійно зображують на хресті, що він не воскрес. Але скаже, що Бог насправді добрий, хіба він би, якщо б це було по-іншому, він би хіба помирав за тебе. І я повірив насправді в живого Бога, я повірив в живого Христа, той, хто воскрес і зробив це, і він звершив це спасіння для нас. І от мені було цікаво, хто впливав на Ісуса так, щоб от впливав на його дії. Були ж, певні, теж інфлюенсери в той час, які хотіли впливати. Були вони, хто це? Фарисеї, садукеї, книжники, які хотіли вплинути на Ісуса. Підходили і казали: яви нам чудо, що ми дійсно знали, що ти Христос. І що Ісус зробив? Вже, певно, робив їм чудо. Ісус так не робив. Ісус їм відповів, що не буде для вас чуда. Він навівся на їхні маніпуляції, хитрості, те, що вони хотіли зробити. Він все їм чітко відповідав. І навіть на Ісуса хотіли вплинути і його учні, коли до нього приходило двоє з учнів, вони брати були, казали, чи можеш так зробити, щоб ми сіли по праву і ліву руку від тебе? Ісус теж хіба вівся, він сказав, що та, звісно. Він сказав, ні, Отець мій знає і буде це робити. Або, наприклад, Петро хотів також вплинути на Ісуса. Коли Ісус сказав, що йому потрібно померти, на третій день воскреснути, Петро його в сторону відтягує і каже, нехай з тобою таке не буде. І що відповідає Ісус? Відійди від мене, сатано. Скажу жорстковато, бо і що він йому далі сказав? Тому що ти думаєш про людське, а не про Боже. Тому що тільки так мало звершитися це завдання, тільки так мало звершитися це спасіння для всього людства. І хто таки впливав на Ісуса? Івана 5 розділ, 30 вірш. Я нічого не можу робити сам від себе. Як чую, так суджу, і суд мій справедливий, бо я не шукаю волі своєї, а волі Отця, що послав мене. І от на Ісуса впливав Отець, Він все робив те, що йому волів, казав Отець. І він нічого не робив те, що йому казали люди, те, що йому казали фарисеї, ці інфлюенсери, чи навіть учні. Він робив те, що казав Отець. Він йшов і виконував цю місію, це завдання. Але знаєте, чи загалом, от, чи впливало на Ісуса, але чи впливав Ісус на когось? Я знаю, що кожен раз, як Ісус з кимось зустрічався, то вплив просто був колосальний. Постійно, де б він не був, з ким би не зустрічався, завжди був вплив. Можна глянути на Павла, який був перед зустрічю з Ісусом, був гонителем церкви, який гнав церкву Христову, і після, коли він був один з найбільших учнів, той, хто йшов і виконував те, що йому сказав Ісус. Бо мені також подобається Закхей. Він був митник, один з великих митників, який достатньо крав. І Ісус, чесно, йому багато достатньо. Ісус йому нічого не казав. Він на нього глянув і сказав, що хочу бути в домі твоєю. І більше, чесно, цього нічого не треба було. Після цієї зустрічі Він просто сказав, що все віддаю, все, що вкрав, я віддаю в п'ятеро чи навіть в десятеро, не знаю, більше. Він сказав, що я віддаю. І що і після ця зустріч з Ісусом просто всіх міняла. Або, наприклад, кровоточива зцілилася. Паралізований він піднявся. І Лазар, він воскрес. Скільки історій можна взяти, і всюди був цей вплив Ісуса на інших людей. І чи закінчилось це злом сьогодні, чи сьогодні так само це все відбувається? Я скажу, що сьогодні той ж самий колосальний вплив Христа на життя інших людей. Я скажу, що Ісус, Він впливав і впливає на моє життя. До зустрічі з Христом в мене просто не було сенсу життя. Таке, як було, як пустка, я не знав, що робити. Коли прийшов Христос, Він дав мені сенс життя. У мене не було цілі, Він дав мені ціль життя. Я не знав, як мав проблеми, які думав, що ніяк їх не вирішити. А Ісус мав, Він мав іншу думку. І воно вирішувалось просто природнім способом. Коли ти думаєш, що ти один, Ісус каже, ти не один. Він ще й дав церкву Христову, Він дав тобі сім'ю, за яку Він віддав своє життя. І загалом, чи хочеш ти бути вірним? 2 Тимофія, 2 розділ, 2 вірш. І що ти чув від мене при багатьох свідках, ти передай вірним людям, які будуть здібні й інших навчити. І хто на тебе впливає? Ісус чи світ? Бо одразу стає зрозуміло, по плодах пізнають, хто ти. І по плодах пізнають, чи на тебе впливає світ, чи на тебе впливає Ісус. Це одразу видно по твоїх вчинках, по твоєму життю. Загалом, коли Ісус прийшов в моє життя, то сказав, що Він як це все робить? Він просто всі правила гри міняються. Тепер не діє так, як до того діяло, тому що тепер Бог встановлює їх. Ісус сказав, Івана, 3 розділ, 3 вірш, хто народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Якщо ти хочеш запросити Христа в своє життя, то те, що тобі треба зробити, це попросити у Бога вибачення, що робив йому боляче через свій гріх, через свої неправильні вчинки, і ти ранив і себе, і своїх близьких. Друге, це повір, що Ісус, Він віддав себе в жертву, що Він помер і на третій день воскрес. І третій крок, запроси Бога в своє життя, запроси Його в своє серце, в кожну хвилинку свого життя. І от, якщо ти це зробив, якщо ти це щиро зробив, то я вітаю, ти є в Божій сім'ї. І от, що робити далі? Римлян 12 розділ, 2 вірш. «І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Що далі каже Христос? Оновлюйте розум, навчайтеся і перебувайте в церкві Христовій. І далі Матвія, 5 розділ, 16 вірш. «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». А тепер дозвольте Христу діяти у вашому житті і через вас діяти на світ. Благословляю вас на це. Амінь.